Справа в тому, що, е, ну, е, і знову ж, зараз уже шаблонно казати, ні, ну ви розумієте, нічого страшного не сталося, е, тому що Трамп от такий, е, головна його перевага, там те, що він непередбачуваний, я так, стоп. В цьому хіба перевага? Е, в найбільшу країну світу, ну, скажімо, не найбільшу, наймогутнішу країну світу, е, прийшов політик, якого не можна передбачити. Ой, е, в якому світі ми живемо? У нас е, ностальгують за С С С Р, і понятно, що е, бабушки, дідушки ностальгують, ну, за своєю юністю, да, більше. Але е, єдине, що е, вони можуть, ну, тому що, ну, для, для мене С С С Р це повний капець, повний. Там, я пам'ятаю себе діткою, там, по суботам вставав, ішов за сметаною, за маслом там, в єдиний в, в моєму містечку молочний магазин, вистояв чергу. Це замість того, щоб досипати просто. От, і багато. Ну, в общем, у мене про С С С Р тільки погані спогади, але єдине, чим можуть дорікнути, так тоді ж все стабільно було. Тоді робота гарантована, навчання гарантовано, е- здоров'я, ну, медицина, хоч і погана, дуже погана, але гарантована, там, типа, от те, що стабільно все. І тут хочеться сказати е, пенсільванським працівникам, да, там, які от проголосували, віддали дев'ятнадцять виборщиків е, Трампу, а як у вас тепер з стабільністю? Ви ж теж, мабуть, хочете стабільності. Яка у вас буде тепер стабільність? Якщо ви самі кажете, що його перевага, що він непередбачуваний, що хто зна, що у нього в кукухі там е, твориться, що він думає про Україну, про Росію. Він сьогодні одне говорить, завтра друге, у нього то котів їдять, то там, типа, він друг Росії, там чи ще щось. І там, типа, шановні, ми маємо ситуацію, коли в країні, від якої залежить наше благополуччя, чудак непередбачуваний. І ви кажете, ну так це ж перевага. В чому перевага? В тому, що він там, от зараз він е, зрозуміє, що був неправий, а, а значить був неправий, значить наші думають, ну він же ж помиляється, там, що о, з Путіним можна домовитися, да? Тобто ви думаєте, що чудак, крім того, що він непередбачуваний, він ще і не, ну, не, невідомо, як він думає, то що він щось впевнений, що Путін там красавчик, і з ним можна домовитися. І ви думаєте, що він не домовиться з Путіним, розсердиться на нього і почне нам всю дорогу допомагати. Блін. Це погано для світу, коли в світ приходять політики, які несистемні. Ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році це вже побачили на собі. Коли прийшов чудак, який каже, так, блін, я не політик, я один із вас, я простий парень з, з Криворожського квартала.
От, я такий, як і, як і ви, я простий, я ніфіга не шарю в політиці, я ніфіга не понимаю, но считаю, що кухарка може управляти державою. Що, що там управляти державою? Це ж хірург нужен, нужно, щоб був професіонал, це ж треба, щоб вчитель був професіонал, це ж треба, щоб, блін, шахтер щось шарив, да, там, типа, треба, щоб ж інженер-путеєць, який там на Укрзалізниці, треба, щоб він понімав. Хоча ми розуміємо, що тепер там оце шапіто Серега Лещенко, е, теж, що він там розуміється на Укрзалізниці, але то між тим, то, то інша ще ситуація. От, але ми, ми, ми розуміємо е, таку ситу-, ситуацію, що що е, кругом потрібні професіонали, а тільки в політиці не потрібні. Потрібні прості пацани з вулиці прийшов, сів там, от, як, е, е, це, як е, Зеленський, як тепер Трамп. Вони просто, ну, на, наскільки, вони, до речі, е, да, я інсайт е, вам дам, е, або спойлер, там, типа, чому Трамп не полюбить Зеленського? От Байден не любив Зеленського, і це грало в наших відносинах роль. Але Байден не любив Зеленського тільки з-за того, що е, Байден якраз системний політик, який робив кар'єру свою там довго, довго йшов по, по цих шаблях, по цих сходинках, і нарешті дійшов до, дістався до президента. А тут прийшов якийсь там пацан, який, як говорить Юрій Луценко, ввів таке поняття, ну, ми будемо тепер в історії дипломатії будуть писати там хамська дипломатія. Я, я трошки по-іншому казав, дипломатія хуцпи. От, ну, але це приблизно одне й те ж. І що ну, не подобалось Байдену, коли ну, у системних політиків, от уявіть, ви там всю, всю дорогу, да, ви не ходите в шортах, в красних труселях, блін, в кедах, ви ходите на роботу в дрес-коді, да, там у вас є піджак, галстук, біла сорочка. От, і тут приїжджають якісь там чудаки, альо, там, типа, чому ми не в НАТО, там, типа, а самі в кедах. От, і добре, добре б сам, сам Зеленський, е, ну, Зеленський в кедах — це ще одне. Ну, ладно, скажуть, ну і Сталін же ж ходив в сюртуке, там, типа, теж ж там. От, але у Сталіна Молотов і е, Каганович і е, цей дедушка Калінін, е, всеросійський староста чи всесоюзний, вони ходили в, е, в по моді того часу в піджаках, в галстуках, і так само навіть Молотов з Ріббентропом зустрічалися, вони зустрічалися, блін, в галстуках, у них був професійний дрес-код.
От, а, а у нас, не, крім Зеленського, всі почали його мавпувати і всі почали робити, блін, ну, е, якесь безуміє. От, ходить не просто там в оцих флісочках, а в кедах. Це я можу там флісочки прийти до губернатора там чи ще що. А я коли був чиновником, то, ну, теж намагався, ну, якийсь хоча б елементарно, я теж не люблю галстуки, оце все. Але, ну, елементарні ж поняття має бути. Має бути е, корпоративний дрес-код. Ну, добре саудіти, добре е, моді, е, він там в якихось національних е, цих, і він це підкреслює. Ну, добре б ви, якщо були б в вишиванках, і ви б підкреслювали українську ідентичність, ну, і це було все одно якось, ну, тому що ж ми європейці, треба як європейці. Так от, ми можемо прекрасно зрозуміти, е, е, ми можемо прекрасно зрозуміти, е, чому Байден недолюблював, да? Тому що всі, весь західний істеблішмент недолюблював Зеленського. Е, чому? Тому що от вони всі системні політики, системні бізнесмени, а тут несистемний з'явився десь збоку. Е, от, е, а це все від того, що кварталівці ніколи не розраховували на голоси, на симпатію розумних людей. Вони не розраховують, Олександре, на вашу симпатію. Зачем ви їм? Їм треба за ай к'ю менше ста люди, люди наївні, яких можна обманути, по ушам яких можна поїздити чітко. Да? Е, от, е, ну, там, то есть виборці Зеленського, або, ну, зараз, ладно, тоді ще було багато там хтось з чогось, не розуміючи, що це їм підстроїли, почав ненавидіти Порошенка, да, і там фу-фу, там, там плохо быть порохоботом. Ну, от, е, вони проголосували за Зеленського три категорії. Або ті, хто в темі і в долі, да, ну, оточення, яке там вигоду від цього мало. Або хтось, хто ненавидів, ну, незрозуміло з яких причин. Але третя і найбільша категорія – наївні люди, яких просто е, обдурили. Так от, е, так само Зеленський намагався сподобатися, ці всі флісочки, все це заходить де? Заходить якимсь роботягам з Рурського басейна, да, там, типа, або з гданських е, верфей, да, звідки там е, солідарність польська почалась десь. І от, і виявляється, що е, ми ж думали, що, е, до, до речі, мабуть, його возила Маркарова туди, що десь робітники Пенсільванії, а Пенсільванія – це е, індустріальний штат, там е, є пост, чисті постіндустріальні штати, які, ну, е, вітер ганяють, да, там, типа, Голлівуд зробить на флешечку фільм, а він коштує дорожче там е, завода, який снаряди зараз робить, да, там десь в Росії, або то в Сизрані, чи де там в, Татар, в Татарстані, ой, ні, ну, неважно, там, типа, шахеди, да. От, і от е, Зеленський справляв враження на таких, на роботяг. А якраз люди істеблішменту е, його е, недолюблювали. Да, ще яка категорія любила, оце ліваки, професура, оце там в, ну вони не всі там ліваки, але багато лівацьких кафедр, це там починаючи з філософів, які там, типу, по всій, особливо в Європі, там заполонили, то е, ці е, Зеленського щиро любили, щиро. От, тому що він теж там їм подобався, то, оце всім там, типа, троцкістам. Е, і, і е, в общем, його не полюбив ніхто в Європі, його не любив ніхто, його ні а Анжела не любила, ні тепер Шольц не любить, ні Макрон. Його по великому рахунку просто не люблять. Вони люблять Україну, а його терплять. Але тепер же здається, що все ж помінялось. Ні системний раз, ні системний два. Але нічого не змінилось. Тому що тут випала друга е, штука, е, оба несистемних політика нарциси. А я вам скажу, е, я спостерігаю за нарцисами, це моя спеціалізація, е, вони один одного не люблять, це однозначно. Вони можуть бути навіть кожен сам по собі гарною людиною. І таке буває. Буває, що і нарциси бувають добрими людьми, да? Але один одного вони все одно недолюблюють. Чому? Тому що на сцені ж должен бути один, як, ну, а всі остальні декорації должны бути. Два найвеличніших лідера сучасності е, історія не, ви, не вивезе просто. Не вивезе. І тому Трамп його не любитиме. І від цього ми мусимо відходити. Так, Байден не любив, Трамп не любить. І ми маємо ситуацію, коли держава Сполучені Штати дружить з державою Україна. Мають дружити інституції, да? Ну, наприклад, їхнє Міноборони, наше Міноборони. Ну, наче щось там виходить. Мають е, дружити розвідки. Ну, у нас Буданов дуже такий, який презентабельний, але все одно, я думаю, що як це, стерпиться, слюбиться. А от дві інституції, президент е, Сполучених Штатів, якщо не називати прізвище, і президент України, якщо не називати прізвище, мають же ж теж наче дружити, а воно не сходиться. І раніше не, не зросталося, і тепер. І тому ми маємо, що в дипломатичному плані у нас провали, а ми ще жаліємося. Та Байден не додавав нам зброї, а тепер ми щось розраховуємо на Трампа, там, типа, що прийде Трамп, порядок наведе, а, да, стоп, з якого числа? От, і знову, що, що у Трампа там е, на умі. І саме головне, а чи Путін готовий миритися? <laughs> Ага, так же ж, а то ми тут на, назбирались миритися, а на яких умовах? Он, е, Ді Венс взагалі каже, що там, типа, та відмовляйтесь від території, що таке там, типа, ну так ви від Техаса відмовтеся, дайте зразу мексиканцям, а що там, теж хороша порада, а? І, <laughs> да.
От, те взагалі там можна ж там пред'явити, там, типа, що, що ж Канада е, залишилась за британцями, а Сполучені Штати як, що можеш переграти, там, типа, всі вони скажуть, так як, ми ж там, типа, отож, отож, хлопці, і ми ж отак, ми теж, блін, не, не, не Росія, не збираємося їм нічого уступати.